Приїхали, називається, до мами в гості. Як в старі добрі времена. Приїхав Слава, привіз за собою приймальну комісію. <laughs> Сейчас мама разрулит, як обычно. І все, і Славку відпустять. Так, ну ладно, трошки нам підпортили нерви, але я згадав за стульчик, і колись писали, і в мами питали, і в мене, по-моєму. Да, цей стульчик попав до нас з Альониної квартири, да, мама, ти там його отжала?
Да.
Там ще й диван такий був.
Я хотіла диван забрати, але не вовремя приїхали і його викинули.
Да, в общем, там викидали все, а і стульчик дійсно раритетний. Я не знаю, скільки йому років, але ви бачите, вже тоді люди робили оці, як то кажуть, рибальські стульчики. А ну, поможіть мені хтось.
Сенаторський.
Юля.
Що з ним робити?
Склади.
Стул сенатора.
Як? Отак?
Просто складай, да.
Вверх піднімай. Да, вверх піднімай.
О.
А. Ух ти.
Ну так. Отак от він складається.
Прикольно.
Компактненько.
16 століття.
Та ти що, клас.
Хто знає, для чого вони були предназначені. І хто це придумав, можете писати, казати, розказувати.
Медичі, Медичі.
Ага.
Продаємо за 5 тисяч євро, недорого.
Да. Щоб покрити всі штрафи. Так, отжали у мами ту веточку помідора, який відломався, поставили в водичку. Воно вже помідорки тут є. І це. Я думаю, що приживеться, все буде хорошо, потім ми її пересадимо в землю. Мама, а це ж тобі по секрету, дивись. Експеримент наш тайний продовжується. Нікому про нього поки не розказуємо, але дивись. Різниця. Тут взагалі, походу, ще лимони навіть не взійшли, да? А тут і лимони, і бур'яни, і все. Садилось в один день, в один момент, в одну і ту саму землю, одні й ті самі лимони. Ну, от. І отак от. Бачиш, тут воно які вони. Ну тут і бур'яни в рост пішли гарненько, і лимони, і все. Та й таке. А ну, хто догадається, в чому прикол, в чому різниця? По суті, все одне і те саме. Це ж я забув, що я тільки в шорпси викинув, а шорпси дивляться не всі, да? То у нас ось вчора Юля за півдня із остатків вже там своїх бусинок, воно жару з пилу зробила такий от кошельочок ще один. Бачите? То побачите.
Так що, отакое. Так, ну що, 12 часов, режим. Ідемо їсти. Ну, як ви вже поняли, да, можна мене привітати з першим порушенням, з першим гарним штрафом 90 євро. Ех, за нарушення, за обгон через сплошну. Ну, потому що вибісив мене, знаєте, я зразу, як тільки побачив, що там отой в шапці з усами, понімаєте, і все. І воно виїхало і 10-15, 10-15, де всі їдуть 60-70, воно 10-15, 10-15. Сказати б, що я не знав, що там менти постійно стоять, знаю, бо я там роблю, ну, через дорогу в мене робота. Але я тако глянув по сторонам, нікого нема. Ну, я дотягнув з ним до того моменту, коли я ждав, що він просто, якщо він так медленно їде, там є куди уїхати в сторону. Доїхали ми до тої розвилки, бачу, що він не уїжджає. Ну, я, в общем, я психанув, дав газку, обійшов його і вже бачу, за нами хвост. І ну, в общем, що. Случилось те, що случилось, і як там багато хто з вас каже, «Да, дякую, що грошима». От, але ну, тут сам винуватий, тут немає нічого. Вони сказали, що взагалі могли б навіть забрати за таке правопорушення права, але із-за того, що я не сперечався, а наоборот, о, scusa, grazie, там тра-та-та, то есть, ну, я кажу, понимаю, признаю, виноват, извините, спасибо, що остановили, що вставили люлей, відібрали гроші. От. Кажу, за все благодарен, со всем согласен. Ну, то тільки за цього вони не стали лізти, як то кажуть, ну, ви поняли. Ой, та й таке. А, і вообще, що я включив камеру? Коля з Наташою, ви вообще прямо у мене супер топ молодці. Я не дивлячись на то, я ж розумію, це ж не так давно було, знаєте, коли нема світла, все прильоти ці, відключення, скажімо там, головняки по житті, по роботі, все, ви знаходите оце час, постійно їздите рибалочки з ночовочками, отдыхи, курорти, ліс, поле, байдуже, куди ви їдете, віддихаєте, музеї, вообще окрема подяка. Оце, що ви знімаєте, я зараз викладу відео ваше. От, знімайте мені більше, знімайте ж, ви ж пам'ятаєте, як тримати телефон, бо вже бачу, вже ви в мене навчені. Це цікаво не тільки мені, я думаю, що і всім, хто був в тих музеях колись, хто ніколи не був, що воно зараз в Україні все налажується, ну, в тому плані, що все працює, везде можна, як то кажуть, зайти, відпочити, подивитися. Музеї, вони ніколи не були лишніми нікому. Оце особливо такі, знаєте, як я, мабуть, вже колись казав, це в мене два любимих музеї. Музей води і музей медуз. Медузи я не знаю, це в мене як водопади і медузи, це От. А водопади, видать, бачите, я ще раніше полюбив, я просто про це не знав. Я любив ходити в музей води все время. Ну, в общем, вообще мене до води, до цієї стихії тягне. Хоча, а весы хто по стихія, це яка? Чи там воно так не определяється? Там же ж теж якось є, якщо весы, то типа,
Здається, по-моєму, або земля, або вода, щось таке.
Хто знає? Хто я?
Бо я знаю, що стрілець це вогонь.
Земля, вода, я чи хто? Я ветер, я тут есть, тут нету, даже менты це заметили. Сука. <clears throat> Ну ладно, то такое. А, і це ж з прямими ефірами. Ну, я, звісно, це ж пробував, ми ще там не розібралися, але хай будуть. В дальнейшем, тим більше, що скоро буде що показувати, скоро буде цікаво. Ну так то наче все. А, на питання, що я просто не знаю, хто як заходить і дивиться, що типа Слава, ти що, вже не на роботі? Ну, я вже півтора місяця не на роботі, я на лікарняному. І скільки він ще продлиться, теж неизвестно. От, поки да, поки не на роботі. Бездельничаємо. І така жара, діло в тому, що, знаєте, не хочеться і на море їхати. Ну, прям чересчур жарко. Навіть на пляжі лежиш і ти не чувствуєш себе комфортно. Ти надо або сидіти постійно в воді, позагорати, то ну, ти не позагораєш, бо з тебе лиє. А якщо, допустимо, то як ми виїхали один день, була сороковка, ну, почти під 40 пекло, а і вітерець такий гарний, знаєте, обдував так, що ми за півчаса ми позгорали так, що навіть я згорів, хоча я ніколи не те. Ой, ну все, жду привітань з першим штрафом. Більше, ніж за півтора року перший раз зловив. Ну, з ким не буває. Всі платять штрафи, всі нарушають. Обидно тільки те, що я зробив це навмисно. Тобто, ну, то я знав, що я нарушаю, і знав, що в тому місці, де саме це не можна робити. Ну, бачите, нервішки, нервішки, вони. Я колись візьму станок і почну цих усатих дядьок брити всіх, може поможе. Бо то ж не, як воно, не імідж, то як воно називається?
Дискомфорт. Воно не мішає.
Ні, діагноз, то діагноз, да. Вибачайте всі усаті, ну я вам скажу правду. То не красиво, то просто
Тільки ж наше це не стосується.
діагноз. Козаки ви мої, козаки. Сам воно таке ж, як відрощу, буду тут долбень number one. <laughs> Усики, пароходу трусики.
Дім Памфіра.
Що? А вообще нічого така. Натурально. Натуральна ловчина. О, диви, з носа якісь ці вилазять. О, ці до стоматолога вже треба. А, кусь? Музей Пирогова.
Церква.
Колокола. Церквушка в лісі. Звук так розноситься.